Друзі, вітаємо! У попередніх наших роликах ми розказали вам про радянський плагіат автомобілів, показали радянські копії побутової техніки та електроніки, розповіли про те, як С Р С Р копіював іноземну зброю та військову техніку, продемонстрували скопійовані Радянським Союзом іноземні іграшки, розказали про плагіат у радянському кінематографі, про запозичення радянськими авторами іноземних літературних творів та про плагіат у радянських дитячих мультфільмах. А також розповіли про привезені із-за кордону до С Р С Р продукти харчування. Посилання на всі ці відео ви можете знайти в описі під цим роликом. У цьому ж відео ми розкажемо і покажемо вам, як Радянський Союз плагіатив пропагандистські плакати у нацистів. Перед вами доволі відомий радянський агітаційний плакат «Родина мать зовёт» із закликом вступати до лав Червоної армії. А це вже пропагандистський фашистський плакат із закликом до вступу в італійський легіон Ес Ес. Певно, якісь коментарі в даному випадку будуть абсолютно зайвими, адже ви і так все добре бачите. Основою для радянського плакату, який закликає громадян С Р С Р виконати план великих робіт, послужив агітаційний передвиборчий плакат німецької націонал-соціалістичної робочої партії, головою якої був Гітлер. Цікаво, як би відреагував робочий клас С Р С Р, якби дізнався, що комуністична партія використовує нацистські агітки. Радянський плакат часів Другої світової війни «Чим ти допоміг фронту» знайомий багатьом з вас. А ось німецький плакат, з якого його малювали, бачило доволі небагато людей. В С Р С Р думали, що люди ніколи не дізнаються про ці запозичення, адже залізна завіса була щільною, а інтернету в той час не було. Плакати з радянським юнаком у піонерській формі та закликом «Піонери на відпочинок» також не є унікальним. Він скопійований з нацистського плакату, де так само є юнак у формі, який дме у горн із прапором. Варто відзначити, що пози в обох юнаків на нацистському і радянському плакатах також ідентичні. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в поширенні цього відео та розповсюдженні правди про Радянський Союз, у другу версію якого хоче силою втягнути Україну бункерний дід. Будемо щиро вам вдячні за допомогу в розповсюдженні правди. Радянський плакат з Йосипом Сталіним, який на фоні червоних прапорів та війська вітає свій народ, повторює плакат з Адольфом Гітлером, на якому фюрер скидає руку догори на фоні прапорів Третього рейху і солдатів Вермахту. Примітно, що радянські художники навіть не стали змінювати позу руки Сталіна, зобразивши руку вождя майже в тій же позиції, що й рука Гітлера.
Цей радянський плакат з робітником, який закликає бути зорким на посту, за сутністю образу повторює німецькі плакати з текстом «Робочі обирають фронтовика Гітлера». На обох плакатах ми бачимо доволі грізного вигляду робітників приблизно одного віку з молотами на плечах. Цікаво, що робітника з цього нацистського плакату розмістили на етикетці російської горілки «Гражданська оборона», випущеної московським заводом «Кристал» у середині двохтисячних років. Можете загуглити назву горілки, якщо цікавлять подробиці цього іспанського сорому. Радянський плакат з кремезним чоловіком з прапором та лозунгом «Партія Леніна. Авангард строителей коммунизма» дуже схожий на афішу Третього рейху з пропагандистського антикомуністичного фільму тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Хоча герої на плакатах і мають відмінності, загальна ж візуальна концепція німецького і радянського плакатів ідентична. А це радянський плакат зі Сталіним та дітьми, на якому вони дякують йому за щасливе дитинство. А це вже нацистський плакат з Гітлером та дітьми з написом «Діти, що ви знаєте про фюрера?». Стільки років пройшло, але нічого не змінилося. Диктатори, у яких руки по лікоть у крові, намагаються здаватися добрими та дбайливими. Радянський плакат, який має на меті ліквідацію прогулів та боротьбу з прогульниками, перемалювали з нацистського антисемітського плакату з написом «Він винен у війні». Як бачите, радянських пропагандистів особливо не цікавило, з яких саме німецьких плакатів перемальовувати сюжети. А цей радянський плакат з зображенням учениці в піонерській краватці дуже схожий на німецький плакат з такою ж юною дівчинкою. Порівнюючи два плакати, на яких намальовані ці дівчата, можна навіть подумати, що вони сестри. Хоча, можливо, концепцію для пропаганди радянські художники взяли із цього німецького плакату. Принаймні, задні плани в обох плакатах однозначно мають щось спільне. На цьому плакаті, намальованому у вишневих кольорах, радянський трудящий розбиває кувалдою ланцюг. А це вже німецьке першоджерело, де є ті ж самі вишневі кольори та розірваний ланцюг. Образи обох чоловіків з піднятими догори руками, які демонструють чоловічу силу, також подібні. Радянський плакат, на якому кремезний робітник височить над маленькими людьми на фоні промислових підприємств, доволі сильно схожий на німецький плакат з абсолютно тотожною тематикою. І там, і там є трудовий клас, промислові об'єкти на фоні і маленькі люди поряд з високими робітниками. Радянський плакат, який закликає зупинити любителів нетрудового рубля, змалювали з нацистського плакату про ту ж таки боротьбу з корупцією. У даному випадку співпадають не тільки малюнки радянського і німецького плакатів, а й їх антикорупційна тематика.
А ось цей радянський плакат із суворим трудівником із прапором з написом «Мы требуем мира» дуже нагадує нацистський плакат зі статним студентом з прапором, який закликає боротися за вождя і народ. Найбільш цинічним у пропаганді С Р С Р виглядає те, що країна, яка на пару з нацистською Німеччиною розв'язала Другу світову війну, вимагає миру. А це ще один радянський плакат зі школяркою, яка дуже схожа на школярку з німецького плакату. При тому мова йде не тільки про якісь шкільні атрибути. В обох дівчат подібні пози, у яких їх намалювали. Є коси, квіти у лівій руці, погляди, які направлені в один бік тощо. Радянський плакат, який закликає викорінити шпигунів і дезертирів, майже один в один повторює плакат нацистської Німеччини, на якому ідеологію марксизму звинувачують у брехні. І радянський, і німецький плакати мають ідентичні візуалізації: велика сильна рука душить змія. Стиль візуалізації радянського плакату із закликом вступати у народне ополчення подібний стилю візуалізації німецького плакату про загони народного ополчення «Фольксштурм». Типажі та вік головних героїв на німецькому і радянському плакатах також мають суттєву схожість між собою. Радянський плакат з двома робітниками, який уособлює державу робочих і селян, ну дуже схожий на нацистський плакат з двома німецькими солдатами вермахту. На обох плакатах герої стоять у центрі в однаковій позі, прапори розміщені у верхньому лівому куті, а текст розташований у нижній частині плакатів. А це радянський плакат з борцями проти фашизму, на якому група озброєних людей рветься в бій. А це вже німецький плакат з ідентичним смисловим наповненням та дуже схожою ілюстративною частиною. Поза людей на плакатах, які тримають молоток та гранату, також майже однакова. Радянський плакат зі снайпером, який б'є здалеку, має суттєву схожість із зображенням солдату вермахту на німецькому плакаті, хоча самі декорації на плакатах дещо відрізняються. Копіювали в С Р С Р не тільки нацистські плакати. Так, наприклад, ідейним прототипом для плакату з написом «Не болтай» послужив американський плакат з жінкою і написом «Мовчання означає безпека». Порівнюючи ці плакати, можна зрозуміти, якими компартія бачила радянських жінок і як їх зображала. Ось ще один цікавий приклад радянського агітаційного плагіату із зображенням жінки, який змальований з відомого американського плакату «We Can Do It». Окрім перемальовування пози героїні, радянські художники перемалювали й одяг, синю сукню та червону хустинку у білий горошок.
Радянські плакати з написом «Будь бдительним» і масивною рукою, яка тримає іншу руку, теж скопійований з американського плакату, який закликає купувати військові облігації. І хоча тематики плакатів різні, їх загальна ілюстративна складова абсолютно тотожна. Ще один відомий радянський плакат «Ты записался добровольцем» також не є радянською ідеєю. Зрозуміти це можна, подивившись на італійський військовий плакат з текстом «А що робиш ти?». Ось так виглядають ці агітаційні плакати С Р С Р та Італії у порівнянні один з одним. Плакат С Р С Р із лозунгом «Заменим», який демонструє, що жінки замінюють чоловіків на виробництвах, поки ті на війні, змальований з американського плакату з ідентичним смисловим наповненням. Зверніть увагу, як зображали жінок в С Р С Р та С Ш А. Такі плакати добре демонструють, якими влада бачила жінок у Радянському Союзі. А це радянський плакат із відомим гаслом «За родину, за Сталіна», який також має свій іноземний прототип, а саме французький плакат часів Першої світової війни. У даному випадку радянська пропаганда взагалі полінувалась хоча б щось змінювати і залишила все як є. Червоноармієць на радянському плакаті, який обіцяє розквіт соціалістичного сільського господарства, перемальований з американського військового, який закликає зберегти їжу, аби нагодувати армію. При такому порівнянні плакатів з військовими їх схожість ще більш помітна. А це ще один червоноармієць на плакаті з текстом про допомогу Червоній армії, який змальований з солдата, зображеного на польському плакаті. І наочне порівняння радянського та польського плакатів це дуже добре демонструє. Якщо копіювання Радянським Союзом американських, французьких, італійських або польських плакатів ще якось можна зрозуміти, то плагіат плакатів у нацистів – це вже щось за межами здорового глузду. Хоча якщо згадати, що обидва режими були людожерськими і разом розпочали Другу світову, то в цілому нічого дивного. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо ще одне не менш цікаве відео про радянські запозичення. Ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтесь на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!